Всім привіт! Я Роман, і ми з моїм другом Давідом.
Всім привіт!
І ми будемо грати в Doors на номер 2. Скажи ж 2.
Два.
Так, добре. Значить, друга частина готелю називається The Mines.
Зима.
Заходь.
Так, все зашло.
Так.
Так.
Добре. Іде загрузка. Ну, а ми чекаємо. Ось ми тут падаємо. Щось куплять?
Ні, я нічого не купив, тут це дуже дороге.
Ну, тоді будемо грати по рандому.
Ну, відкрили.
Давай, сідай. Не так, так не роби, а то голова відвалиться.
А, пф.
Сідай, все. І вилітає The Mines. Добре. Ну і гра почалась.
Все. Блін.
Давай, бери.
Та що тут таке?
Задача знайти дві лампочки.
Запальник.
Запальничка. Хай буде.
Тут мені не треба.
Ти шукаєш дві лампочки?
Тільки ти не. Да, я шукаю.
Добре. Так. Де тут два шкафа?
Ось що? В одному і в другому.
Ось я вже першу і другу знайшли. Ну, вставляй. Ого, який прожектор. Ну давай, іди, я тебе чекаю.
Окей.
Так, а ми поки нажимаємо кнопку.
Ядерка летить.
Пішли. Так, це перша дверка. Переставляємо. Ти переставив? Ти куди?
І...
Сюди. Там же ж прірва далі.
А, да.
Давай. Все, ми розламали доски, йдемо в наступну дверку. На ім'я 102.
Так, що ж в шкафах тут?
Так.
Нічого.
А я поки не подивлюся, що в нас тут. О!
О, бласт.
Пластир. І ще два пластира.
Нічого. 104.
Ой, тут темно.
Ого, як темно.
Так, секретно.
Серйозно темно.
Так, все, я чуть-чуть нам тут посвіту.
Да, все, йдемо далі.
Так, ти ж на стелю дивишся?
Ні, не дивлюсь.
Чи ж я
А чого наверх дивитися?
Ну, щоб там не було гіді.
Да, якщо буде монстр Гігі, Гігі це монстр, який на стелю причеплюється.
А в мене скрізь.
І там сидить, і він може посміхнутися, можна в нього кинути цю штуку. Отак, кинуть її у нього і отримати ачівку.
Отак. І зіб'ємо його.
І ачівку отримати, і все.
Ну, не зіб'ємо. А він просто не буде, коли ми над ним проходимо нас.
А, впасти можна? Ні, впасти не можна.
Ех, блін.
Там бар'єр стоїть. Тоді йдемо далі.
О, дядя Вася.
О, сюди теж не можна.
Дядька, лови світло.
О, сюди теж не можна впасти.
А я йому світло дав.
Ну, яке світло? Для чого? Який дядя Вася? Пішли. О, знову лампочки треба шукати. А, вже одну знайшли.
Я вже одну знайшов.
Вже одну знайшли.
І другу знайшов.
Знову фіолетовий. О, все.
Давай, Ром, ти де? Погнали.
Все, нажимаємо на кнопку і знову йдемо. 12-та дверка. Скріч напав. І знову ж таки темно. Запальничка.
Нікуди запальничку прибери, тебе ще кусати будуть.
Ой, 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 ой. А, да, якщо мухи, тоді то треба запальничку брати. Запальничку не треба брати, а то програєш. Так, ховаємося. Ховаємося.
Алло, Ром. Ой, я
Ні,
Я тут, я живий.
Бо в мене вже щось не так тут без тебе. Так, все.
А мені?
О. Тут залишаться тут недовго нам.
Почекай, а ти мені поможеш?
А ти що ж там щось забув чи що? Ну ти можеш пройти?
Ні, я загубився.
Ти живий чи ти розгубився?
Ні, я живий.
Все.
Ай.
Нічого страшного, телепортнувся. Так, 118.
Ого.
І так, ідемо в дверку.
Я піду на. О, там 120, а в тебе що там?
Як 120?
Почекай, тут фейкові дверки. Да, Ром, тут два дверки, 119 і 120.
Ну так не заходь туди.
В яку не заходить? 120-ту?
А, ну да. О, в wrong room.
А ти хто сміявся?
Мені це досягнення розблоковано, написано в wrong room.
Вони
У мене його не було ще.
що, ніколи не заходив в фейкові кімнати?
Да.
А, просто це професіонал тут.
Ага. Я випадково зайшов.
Давай, погнали. Тільки я там чув за дверею хтось хіхікав.
То хай хіхікає і все.
Тихо, ти ж дивись.
А я не хочу дивитися, я просто хочу йти. О, а, привіт!
От, тут так ну.
Привіт, малюгай.
Це хто, це в мене?
О, все, він мене з'їв. Чи що? А, ні, ні, він пропав.
Ні.
Це сейф.
Рома, тут біда.
А, я чую. Вибачте. Ось о, фігура. Отут уже обережним треба бути. Тільки, Давід, давай без приколів.
Так я без приколів.
А. Ось сюди ховаюсь. Оцю кучу.
Ні, Ром, нам не. Почекай, іди до шкафчиків.
<gasps>
Мене з'їли. Там сердечко добавила, я не знав.
Давід, оце да.
Там сердечко добавили. А воно мені голову скусив.
Оце да. Ладно.
Бери мені стержні.
Ну що ж це за так? Що це за?
Так вона, так фігура зараз сюди прийде, ти кинув.
Вона не туди, куди треба йде. Добре, ще.
Так тобі треба туди, в ту дверку.
122-гу!
Ні, в 121-шу.
А, ну так і скажи. Ну добре, будемо вже без Давіда грати, але він зі мною ще, так що йдемо.
Так і кажу. Да, я наблюдаю за тобою.
Добре, наглядай.
Я буду тобі допомагати, якщо що. О!
Оце кожен раз оце серед.
Ромчик, не задихайся.
Добре. Ось о, знову не задихайся. Каже Давід, не задихайся.
Так лучше повітря хапне. То ще може бути щось корисне.
А, да? Добре.
Але тут наче нічого корисного нема.
Ну, ясно же, що нема.
Хана.
Добре, тоді ось сюди заглянемо. Бластер треба. Ну добре, тоді будемо продовжувати у воду лізти.
Пульк-пульк.
Так, давай, присідай, все, ми полізли. Так, куди, куди, куди? Не сюди. Куди, куди, куди?
А ти плануєш точно?
Все. Так, все, я виліз. Ні, я вилізу. Ага.
Ти
Все, униз. Так, присідаю і погнав я. Так, задача наша не програти.
вижити.
Угу. Так, а куди ми йдемо? Під водою. Ми винирнули. А, ми вижили! Хух, ми вижили. Все, ми пройшли це жахіття.
Ти пройшов, мене тут нема.
Ну, але ж ти зі мною говориш?
А. Зараз хаут.
Ой.
Але там це може бути неправ.
Ай, ну да. Оце да я. Оце да, він мене вдарив.
І він живе тюрму.
Я програв. Я програв. Ви померли від того, що називають hold.
Логіка.
Ну і на цьому ми закінчуємо. Ми дійшли до 24-ї двері, але вийде друга частина. Скажи ж, Давід?
Да, вийде.
Ну все. Ну все.
Пока.
До побачення, друзі. Зустрінемося в іншій серії.